Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні сьоме червня. сьоме червня. Ой, щось ми почали заговарюватися. сьоме липня. Сьогодні сьоме липня, двадцять третій рік. Приїхали ми на своє просо. Дякую, хто приєднується до каналу. Дякую, хто залишається з нами, хто обговорює, хто щось рекомендує. Всім дякую, дуже приємно. У нас різні теми, кому цікаво, не цікаво, є списки відтворення, заходите, заходите там не тільки поля, землеробство. Є дуже багато тем, екзотичні рослини, які ми вирощуємо, ну, для півдня України екзотичні, та й тим, чим, чим ми займаємося ще вдома. Дякую всім. Просо. Просо, <laughs> дійсно, от як говорять, рослина пустелі. А південь України це і є майже пустеля. І подивіться, які тріщини. Які вже тріщини ось в просі. Рука залазить. І воно росте. Воно бідненьке росте. Йому б дощика. Був би тут врожай. А так врожай то буде, зберемо ми щось. Але в нас дуже давно вже не було доща. І все нам обіцяють, обіцяють. Ось воно так росте. Я, чесно говорячи, їхав на поле, я не хотів сюди їхати. Бо думав, буду в розпачі. Дуже великому розпачі. Але, блін, коли приїхав, дійсно, культура, культура, блін, це така, що витримує всі спеки, все. Але, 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 але є ось але, яке невеличке, яке треба десь робити, коригувати. Ось ми бачимо просо. Одне й те саме просо. Сівалка сіяла, оте, що я розповідав. Ось густина посіва, ось десь три-чотири сантиметра одне від одної. І ми маємо ось такий колосок. Це в нас рядочок. Ось поруч у нас густина вийшла. Ось, ви подивіться, яка густина. Густо, густо. Чому так вийшло, я потім розповім. Густо, і ось що ми маємо. Малесенький колосочок. Як де кинуло колосочок, де не кинуло, де ось. На мою думку, краще ось різниця, станемо по межі. Ось тут рідше, тут густіше.
Але воно густіше, густіше вийшло у нас тому, те, що я боявся, як боявся, тому що у нас вийшло тут норма висіву двадцять три кілограми на гектар. двадцять три кілограми на гектар. Сіяли ми з добривом. Я це повторюю, хтось може дивиться знову, як перший раз. Ми бачимо різницю. Ось різниця. Ось тут одне просо, тут кусочок іншого. Це сівалочка в нас. Ось як туди глянуть. В чому різниця? Ось тут сіяло з добривом, тут без добрива. І не те, що з добривом і без, без добрива. Вийшло оте, що я боявся. Я хотів сіяти, я раніше коли сіяв п'ятнадцять кілограм, і в мене шикарний результат був. Красиве просо. Я хотів, ну не вийшло, не поставили ми дрібнонасінневі. Не хотіли ради десяти гектар колупатися на сівалці. Добрива. Це не те, що тут з добривами, а тут без добрив. Да, це те, це дуже велику роль зіграло, так сказати. А це те, що я вроді й боявся, але воно вийшло на краще. Оте, що тут ми сіяли з добривами, ми сіяли разом з добривами. Добрива попали з насінням в одне ложе. І коли насіння почало проростати, де поряд було добриво, ми сіяли селітрапулан і карбомід, воно підпалило проростки і вони загинули. І в нас лишилось тільки те, ті проростки, які були трошки далі від добрив. А тут ми посіяли без добрив. І зійшли всі. Да, вони зійшли всі. Ну тут не було й добрив, тут два фактори зіграло. Але все одно, де рідше, воно краще. Ось сівалочка зупинялася, ось тут воно було з добривами. Я вам покажу тут багато результатів. Ось воно з добривами посіяно. Ось у нас зупинилася сівалка. Ми починали сіяти. Боже, які тріщини. Ви тільки подивіться. Що, що ж, ну, рука, блін, влазить рука. Які страшні тріщини. Ось у нас зупинялася сівалка. І сіялося воно це вже з добривами. Ось де густіше, ми бачимо, що майже немає. Майже немає, там по двадцять зернин воно викинуло. І ось сівалка тронулася, воно тут дуже рідко. Дивіться, які китиці. І гарне буде велике зерно і гарне. І далі пішло трошки менші китиці, але тут все одно, все одно, все одно, все одно, все одно тут можна розраховувати на врожай.
Ось ми зайшли в загальний посів. Ось така картинка. Ви знаєте, в мене аж настрій піднявся. У мене, чесно, піднявся настрій. Тому що, ну, все-таки я думав, що тут зовсім немає вже нічого. Що воно покрутилося і пропало. Сійте просо. Південь України, але рідко. Ось ми бачимо, тут рідко просо посіяно. Ви гляньте, яка китиця. От йому за, зараз би дощика, воно б налило зерно і тут зібрали б гарний врожай. Загальний план ось такий. Я радий, я радий за це просо. Я радий, що воно мене радує, що маємо надію зібрати його. Як тут я дивлюсь по китицям, то навіть <laughs> мені навіть страшно, що якщо воно нальється в тому плані, не то, що страшно, аж воно не витримає, воно похилиться. Воно похилиться і знову ми будемо. Але воно не високе. Воно ось до коліна. Воно до коліна. Не до коліна, а по коліна. По коліна. Ну, вийде ще китиця. У нас воно чистеньке. Чистеньке. Гербіцид спрацював на відміну. Де-не-де ось в'юнок польовий, але він не ріс. Він не ріс, він лишився. А так у нас, дивіться, ось берізка. Ви бачите дію гербіцида. Агрітокс. В нормі, в нормі нуль тридцять п'ять, здається, ми робили. Є відео, зайдіться. Ви подивіться, що з берізкою. Берізка висохла геть. Висохла геть. Від неї нічого не лишилося. Ось так діє Агрітокс. Так що використовуйте це на зернові, дуже добрий результат. Але проблема в тому, що на зернові обробляти, здається, до кущіння чи до виходу в трубку, ну дуже зарано. Дуже зарано. Все. Піднявся в мене настрій. Підписка, вподобайка, обговорення, рекомендації. Це все вітається. Дякую за увагу. Всім дякую, хто підтримує мене і підписується. Хто дивиться, обов'язково підписуйтеся. Слава Україні!